Всіх вітаю! Сьогодні у нас субота, починаю суботній влог. Зробила вже зранку, чоловіка провела, зробила львівський сирник і посила борщик. Бульйон вже готовий. От достала, треба розібрати м'ясо буде в нього. І буду готувати борщ буде на обід. А потім ми з молодшою донечкою будемо уїжджати. Потім скажу, куди і навіщо. До речі, хотіла вам показати, старшій донечки купили зимове взуття. Вона вже ходила в ньому. Ось такі. Купляли в Міді. Їй сподобались. Ось такі. У нас 36-й, ні, 37-й, здається, розмір. А ще купили і мені зимове взуття. Зараз покажу. Ось такі ботиночки. Вони тут і на змійці, і на шнурівки. Ось такі от. Це їхні мідовські. Так що скоро буду ходити. Тільки що заходили в магазин «Вина світу», і там у них типу була акція для хороших дівчат, давали смаколики. А ми ще й натрапили, що була хазяйка цього закладу, і вона нам дала круасанів 5, плюс 2 пончики і ще кіндер. Ось донечці моїй дала, зараз вона хоче його розкрити, подивитися, що їй там попалось. Відчиняємо. Давай, що тобі там попалось?
Такое. И вот это. Походу, колечко.
Да, походу, це каблучка. Як
А, нет, подожди. А, да, это колечко, только видишь. Надо вот так. Вот это вот сюда.
Ну що, зібрали каблучку, і ось вона крутиться. Ось так.
В эту сторону.
Зараз. Ось так. Можна так, а можна, щоб це було зверху. Так, або наполовину вообще. Ось так. Така каблучка. А ну дай мені эту, папірець той. Ось.
І тут. А тут еще типа поняшки может, да, попасться?
Ну, походу.
Чи шо? Чи вот каблучка с поняшкой. Непонятно. Ну, така колекція. Сьогодні вечерю приготувала доня зі своєю подружкою. Ось така вечеря у нас сьогодні. Пампушечки зробили і картопелька ось така. Всім смачного. Друзі, хочу ж вам показати, за чим ми їздили з дитиною на ринок. Це за сапожками її їздили зимовими. Ось такий тут пушок. Так, ось. І ось такі, схожі на мої. І ось такі вона обрала. На такій підошві. Ось такі гарні.
Раз, два. Раз, два, три, четыре.
5, 5, 5, так?
Всім недільного доброго раночку. Я знову насмажила млинців. Ось зараз буду снідати. Зробила собі чайок ось такий, ну тут розовенький каркаде. Ось, і млинчики з ось таким брала в Аврорі джем чорничний. Дуже смачний, до речі. Так, хочу зараз замочити свої рушнички. Бачите, в якому вони вже стані. Буду замачувати ось в кисневий відбілювач. Порошок такий мені подобається. Зараз засипаю. Ось. І буду заливати гарячою водою, щоб воно подіяло.
І буде стояти. Тут я паралельно ще прибираю у ванні. Поставила прання, але чекаю, щоб світло вімкнули. Помила унітаз, не буду показувати. Ось, і буду далі прибирати. Зробила, до речі, салат вінегрет. Вирішила. Ось так. Світла нема, підсвічую собі. Не знаю, видно, не видно, не видно. Фонариком налобним. Ось, тому ось так. Так, друзі, як бачите, ось бачите, яка реакція пішла. Тому буде трошки чуть-чуть таким я, бо воно гаряче. Бачите, яка реакція. Так, ну, пускай тепер стоїть. Друзі, прибираюсь тут на кухні. Бачите, вже капець, що твориться. Все, як я показую. Тут уже зняла, промила поличку. Ось тепер буду далі робити. Чайок ось положила, а це заварний різний, кава наша. Так. І маленька, і велика. Так. Це перечниця, напевно, сюди поставлю. Так, сіль. Так, термос. Ну, в принципі, все таке купляла, тарталетки закупила вже. Так. І ще таке, знаєте, без того. Дуже рідко, але буває.
Друзі, вибачайте, що в такому, як завжди, в машині чекаю, поки чоловіка. Бистро покажу, що купила. Це ось такі краплі в ніс, бо у нас зараз у всіх насморк з'явився. Ось, і купила дві штуки. Далі купила львівські дріжджі, бо вже нема вдома. Купила ось таку начинку, вона зараз в акції в Аврорі. Дуже вона, до речі, сподобалася. Щось зробити, і плюс я хочу додати до куті. Так, далі. Купила ватні диски, бо теж закінчилися. Зараз, до речі, акція в Аврорі. Береш два продукти, ну, для уходу, да, і третє в подарунок. Так само і гелі для душу. Купила гель для душу для сестри на подарунок на Новий рік. Ну, це доповнення, бо дещо я вже купляла. Ось. І там теж зараз акція, береш два, третій в подарунок. Далі купила собі фарбу для волосся. Фарбуюсь ось таким кольором. Вишуканий опал Гарньєр. Далі взяла упаковочний папір, треба подарунок запакувати. Так, друзі, купила ще ось такий адвент-календар. Це молодшій дитині на Новий рік. Отакий буде подаруночок. Так, і тут купила продукти. Зараз покажу в АТБ. Це серветки, бо в мене вже закінчилися.
Дітям купила бублики, саму кутю, борошно, туалетний папір, ковбаску лікарську на бутерброди. Це свекрусі купила ось такі цукерки, часник, вершкове масло. І нам з чоловіком ось такі цукерки, бо ми такі не полюбляємо.